Друзі, Mebli 365 продають цю ласточку з вітрини зі знижкою 50%. Спеціальна ціна. В кінці скажу ціну. Дивіться, італійська савіола, антивідбитковий тип, вся фурнітура Блюм. Дивіться, яка. Тут італійське ведро, тут для хімії, голе профіля італійські стоять. Бачите, механізми по 50 кг, работає як игрушечки. Карго за $150 в продажі, дивіться. Тут блюмовская система с перегородками для тандембокса. Далее. HF, HK механизм с доводчиками, а тут получается на типон. Тут блюм с доводчиками, акрил немецкий. Тут HF дорогий механизм, $200 стоит, щоб ви знали, в закупці. Тут получается, дивіться, нержавіюча сушечка мюллеровська стоїть. І це все за 99 тисяч. Акція 50% з вітрини. Ми це змонтуємо вас. Всім добра, а обов'язково переможемо.